Усім привіт! На календарі перше вересня. Неділя. Не зовсім звичайний день для поїздки. Чому так? Тому що це не просто одноденна мандрівка, а невелика подорож на кілька днів. Це моя спроба закрити питання проходження Washington B D R. Назву Washington B D R можна перекласти як «Шлях дослідження глухомані». Але минулого разу я назвав його «Сільські дороги Вашингтона». Після того, як ми з Назаром проїхали три північні етапи, мені здається, що глухомань точніше передає суть маршруту, ніж село. Тепер спробую розповісти загальну інформацію та деякі факти про цей маршрут. Washington B D R – один із найвідоміших маршрутів для мотоциклістів, створений спеціально для пригодницького мототуризму. Він проходить через увесь штат, із півдня на північ, від кордону з Орегоном до Канади, охоплюючи приблизно дев'ятсот шістдесят п'ять кілометрів бездоріжжя, лісових доріг і гірських перевалів. Що варто знати про Washington B D R? Перше. Це не просто подорож, а справжнє випробування і для людини, і для мотоцикла. Друге. Траса проходить через густі ліси, високогірні плато, гірські перевали і навіть вулканічні райони. Кожен день подорожі кардинально відрізняється від попереднього. Третє. Деякі ділянки маршруту доволі складні. Тут зустрічаються круті підйоми, каміння, пісок і глибокі калюжі. Тож досвід бездоріжжя дуже бажаний. Четверте. Уздовж маршруту багато місць для кемпінгу. Варто пам'ятати про диких тварин, особливо ведмедів, і мати з собою засоби захисту від них. П'яте. Маршрут відкритий з червня до жовтня. Навесні багато доріг можуть бути закриті через сніг, а восени є ризик лісових пожеж.
Шосте. Запаси пального, вода, інструменти, джі пі ес і спутниковий зв'язок обов'язкові. У багатьох районах немає мобільного покриття. Тепер про мій план. Зараз я вирушаю на південь до кордону з Орегоном, щоб дістатися точки старту першого етапу. Там заночую, а завтра вранці вирушу в дорогу. Весь маршрут складається з шести етапів. Вважається, що кожен етап можна комфортно пройти за один день. Але ми з Назаром умудрилися за два повних дні проїхати три північні етапи. Як піде цього разу, не знаю. Тому планую один день на один етап. Якщо вийде швидше, я не проти. Отже, попереду кілька днів пригод. Тож, рушаємо.
Офигеть. Хоть бы утром выехать нормально. <laughs>
Вот я выбрал себе такое место для ночлега. Там моцик, парковка и раздевалка. А вот здесь вот я поставил палатку. Все вот под такими секвоями. Не знаю, правильный выбор или нет, потому что ночью могут ветки падать по палатке. <laughs> Буду только отвлекать. Но живность движется полным ходом. Так что у меня будут соседи сегодня. А неподалеку от меня есть такая речушка. Кайфово. Надеюсь, я не на тропе зверей к водопою ночевать лег.